В укриття! Витрата один! Постріл!
Мене звуть Іван, я військовослужбовець тридцять шостої бригади морської піхоти, як командир взводу вогневого. Я зараз тут по мобілізації. Колись я закінчив військову кафедру в Чернівцях, сам поступив, відповідно, потім в дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований в теж в Збройні Сили України. Тепер, коли почалася знову війна, звичайно, не було, я собі казав, що якщо почнеться війна, я піду. Я пішов, бо це зло, яке є, треба, ну, щоб його в нас не було. І хто, як, ну, як не ми, це маємо зробити. Я вірю, що ми це зробимо. Відповідно, <clears throat> тут мене призвали в лютому березні. Коли призвали, сказали, прийшов медкомісію, сказали чекати на команду. Прийшла команда, пішов на навчання, на підготовку, практика, стрільби, навчання, полігон. І, відповідно, по спеціальності був направлений в, ну, штаба, штабом, ну, з всією командою. Це дуже добре, що ми всі злагоджені, всі навчені один одного на навчаннях, ну, дізна-, ну, зрозуміли, вже знаємо, хто що може. І вже, вже коли робота почалась, тоді ми вже знаємо кожен на своєму місці, відповідно, так, як воно потрібно. За цей рік багато стало професійними військовими, які вже мають, можуть передати досвід і вже і, і навчити відповідно до тих умов, які були і зараз є. Вже набагато легше, тому що є багато, вже є з чого вчити, вже є люди, які можуть навчити. Але люди вирішують все, тому люди свідомо повинні зрозуміти, що треба виконувати свій обов'язок і захищати свою державу, свою землю, свій народ. І розуміти, що зараз, ну, як наприклад, для мене воно набагато легше, тому що ти маєш досвід, ти маєш знання, ти маєш реальне, реальне вже життя, яке ти прожив, як в звичайному житті ми вчимося. Тому зараз я раху-, моє бачення, що набагато легше, є в когось навчитися. І зараз багато і командирів, і особовий склад може підучити, показати, навчити. Тобто вже люди знають свою роботу, як виконувати її добре. І ми вже в вересні почали виконувати роботу на Донецькому напрямку. Довгий час, ну, місяці, скільки було відведено нам задачі, ми виконували задачі, підтримували свій напрямок, суміжні напрямки. І, відповідно, ну, моя, наша, наш дивізіон, наша батарея працювала там більше як півроку. <clears throat> Ну, допоки <clears throat> не було поставлено інше завдання, от кожен день в повній бойовій готовності, постійно вдосконалюємо свої навички для того, щоб робити свою роботу і захищати свою землю стільки, скільки потрібно і скільки буде сили і здоров'я. Моя робота заключається в тому, щоб зробити максимально точну артилерійську підготовку і ураження противника, його подавлення і прокласти дорогу для нашої піхоти, забезпечити її шлях для того, щоб вона могла просуватися далі в наступ, максимально знищити техніки противника, його подавити, щоб він почав відступати подальше, а ми змогли просунутися і зайняти наші території, наші землі. І для цього ми працюємо вже майже п'ятсот днів. І робимо все максимально швидко, ефективно і точно. Всі люди в нас мають бойовий досвід. Ми дуже вже почали досить професійно працювати, максимально мінімальною кількістю снарядів, максимально в ціль. Відповідно, всі підготовки тепер артилерійські здійснюються досить ретельно, все планується, організовується ефективно, забезпечується взаємодія повна, зв'язок, коригування, виявлення цілей, максимальна підготовка, увага всього особового складу, повністю техніка готується, щоб вона не підвела, продумуються різні моменти, якщо щось підстраховки, ну, допоміжні, резерви, все готується. Ну, у нас є чим працювати на даний момент.
Приймаю координати цілі, віддаю накази розрахунку, перевіряю е, виконання їхніх обов'язків. Без нашої підтримки піхота не може піти вперед. Ми подавлюємо вогонь відразу після закінчення нашого і вогню вони йдуть в наступ. Ми здійснюємо зачистку мінімальну хоча б, о, якусь. О, а вони вже йдуть, просто підчищають за нами то, що лишилося.
Так, ми, звичайно, виконали ту частину завдань, яка була поставлена. Ми виконали і виконуємо те, що зараз нам поступають завдання, задачі. Самі розуміємо, що час іде, все міняється кожен день, змінюється. І ми стараємося адаптуватися до всіх умов, змін, відповідно, хлопцям дати відпочити. Це все робиться, організовується, щоб людина мала бажання, наснагу робити свою роботу далі ефективно. Ну, всі фактори впливають, це все враховується. Звичайно, робота виконана, ми просунулися. Далі робота йде, і день, і ніч, і рано, вечором, будь-який час доби ми підтримуємо наших піхоту, хлопців, і всі, всі, всіх військових, всі збройні сили, які беруть тут участь з нами. Всі працюємо злагоджено і поступово просуваємося. Тобто, ну, все робиться для того, щоб люди були живі, особливо ті люди професійні, які є. І показали своїм прикладом, що можна робити роботу добре, ефективно і, і з результатом. Ми працюємо, ми просуваємося. В один момент це не буде, але це поступово йде, тому що це життя людей. Да, і, як сказав наш командуючий, е, Збройних сил України, що ну, кожен метр дається кров'ю, дається жертвами, лягають, хлопці гинуть, але вони гинуть за свою землю, за цих людей, які живуть і будуть жити, якщо у нас будуть е, такі герої, і будуть працювати для того, щоб у нас було мир і добро, і це все скоріше закінчилося, і більше люди не гинули.